B M W X один дві тисячі шістнадцятого року випуску, двохлітровий бензин, повний привід, автомат, дев'яносто дві тисячі рідного пробігу, гарненький чорний колір, є позаду, попереду парктроніки, є камера заднього огляду, тут електроляда задня. Позаду нас зустрічає шкіряний салон, коричневий гарний, чорний потолок, є велика панорама. Попереду безключовий доступ на передніх дверях, електросклопідйомники, є складування зеркал, є пам'ять сидінь, електрорегулювання, мультируль з круїзом, приборка звичайна, магнітола, двохзонний клімат-контроль, автомат, вибір режимів руху, електроручник. Якщо зацікавила вас дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія AUTOFOCUS.